Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. Продовжуємо свою роботу, і у нас відео про воду. Так, вода тримає кораблі. Як казав один єврей, торговець водою на вулиці Кобилянській в місті Чернівці в радянський час. Він один продавав на цій центральній вулиці міста Чернівці воду в таких сифонах радянських, колбах. І на цій воді по копійці назбирав так, що чотирьом дітям ще в радянські часи побудував двохповерхові котеджі з великими участками землі в місті Чернівці. І він казав, вода тримає кораблі. Вода – це життя, без неї людина помирає, але помирає людина, коли вона зловживає водою. Як ви думаєте, якою? Так, мінеральною. Я знімаю цей сюжет для жителів свого міста Сокиряни, Сокирянщини, які приїжджають в магазини і розмітають мінеральну воду. Підкреслюю, не артезіанську, а мінеральну. Блоками її закидають в машини і круглий рік п'ють мінеральну воду. Вони вважають, що вони лікують підшлункову, печінку, жовчний міхур і все, що там написано. Хочу вам сказати, шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини, як людина, що непогано за п'ятий рік розбирається в мінеральних водах Сокирянщини взагалі. Мінеральну воду п'ють і два рази в рік. Подивіться, як люди лікують підшлункову, печінку, жовчний міхур. Вони їдуть в санаторії два рази в рік. Це норма. Один або два рази в рік. Проходять курс двадцять чотири двадцять шість днів, п'ють мінеральну воду і все. Мінеральна вода шкідлива, коли її пити дуже забагато. Вона не рятує печінку, підшлункову та жовчний міхур. Вона її що? Губить, руйнує. Що небагато, то не здраво, як кажуть поляки. І мінеральна вода, коли ви її п'єте цілий рік підряд, не тільки не рятує вашу систему енергетичну та життєву, не рятує ваші органи, жовчний міхур, печінку та підшлункову, а руйнує її, тому що ви її п'єте забагато, а потрібно два рази по двадцять чотири двадцять шість днів в місяць, так як в санаторіях та на курортах колишнього Радянського Союзу та нинішньої Української держави. Задумайтесь над цим. До нових зустрічей!